Любі друзі! Зараз, погоді, зараз в нас історичний момент.
Фантомес!
Ми знайшли Супертурбо Науменко, який дописує вірш прямо на сцені, це перформанс.
Колись давно, коли ще було явно просто. Все. Коли нетривіально продавалось ще держмайно. Коли купалось у Каховському водосховищі, коли срали в пісок Олешківський. Спокійно. Я свистів банальніше, жив як жив, любив як моглося. Зізнаюсь, не стараючись майже, не чекаючи співголосся, чекав. Ви ж мене не знали тоді? Ви були куди молоді, ні зморшок, ні макіяжу. Когось навіть не було, мабуть. Комусь тоді правильно в голову дуло, комусь погано, зліва чи з правого боку. Залиште. Ми підрахуємо потім, коли. Колись. Колись давно, у минулім житті, був молодий поет, перспективний. Писав про балет, трамваї, про джиу-джитсу постільне, звісно, звісно писав. Але що знає молодий поет про любов? Що цей лох сприймає за секс? Явно просто жаліється. Явно просто компенсує провали на екс, на колишніх. Молодий, блядь, поет. Майбутнє нації. Ну яке нахуй майбутнє? Нації. Майже ровесниці. Ревнивиці. Якщо бути обмеженим ідіотом, звісно, ревнивиці. Але ви бачили, як молодий поет дивиться вам у зіниці? Не бачили. Молодий поет теж. Він тоді дивився в проміжок. Іноді вічко поміж сідниць. Він врешті туди потрапив. Давайте знайомитись. Науменко С Т.